До Сонячної системи наближається загадковий об'єкт 3I/ATLAS або третій міжзоряний атлас, який деякі вчені назвали потенційно ворожою інопланетною технологією. Про це написали в New York Post. Весь інтернет гудить на цю тему. Протискай вподобайку, підписуйся на канал і поїхали! Що нам відомо? Об'єкт рухається зі швидкістю понад 209 тисяч км на годину і має близько 24 км в діаметрі, більше за Мангеттен, в якому проживає приблизно 1 мільйон 964 тисячі осіб. Його траєкторія дозволяє пройти поблизу Венери, Марса та Юпітера, а в листопаді він буде прихований від Землі Сонцем, що за гіпотезою може дозволити темне маневрування. Автори дослідження припускають, що це може бути розвідувальний зонд, здатний непомітно наблизитись до Землі і навіть здійснити атаку. Цю гіпотезу висунули Адам Хіберт, Адам Кроул та Аві Льоб, астрофізики з Гарварду. Вони посилаються на темну лісову теорію, яка стверджує, що розумні цивілізації ховаються, бо кожна зустріч може бути смертельною. Більшість науковців вважають, що 3I/ATLAS – це просто комета з іншої зоряної системи, але навіть автори визнають, найімовірніше це природній об'єкт, але якщо ми помиляємося, наслідки можуть бути фатальними. Ванга пророкувала, що у 2025 році буде контакт з інопланетянами, людство встановить контакт із позаземним життям. Вона не уточнювала, чи буде це доброю чи загрозливою подією. Також вона говорила про природні катастрофи. Земля здригнеться, частина країни піде під воду. Це трактують як землетруси, повені та посилення кліматичної кризи. Що нас очікує, ніхто не знає. Але хтось сказав, має статися щось погане, щоб люди більше не воювали між собою, а боролися разом.